Тисяча врятованих життів за рік – така арифметика незламності Вінницької дитячої обласної лікарні. Поки світ відзначає День боротьби проти раку, маленькі пацієнти просто продовжують боротися і перемагати. Про тих, хто не здається, та тих, хто дарує другий шанс, у нашому сюжеті.
Анна Коваль лікується у відділенні онкогематології Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні понад півроку. Анна – активна тіктокерка з власним магазином та волонтерка. Під час лікування навчилась виготовляти м'які іграшки та брелоки.
Я шью з фетру, веду свій тікток, також шью іграшки на замовлення. І ось зараз почала крутити квіти різні там з пухнастої проволоки, і також вже два роки граю на гітарі, і купили мені от недавно електрогітару.
У дівчини діагностували Т-лімфобластну лімфому. Анна наче супергероїня йде швидкими темпами на одужання і вже за два місяці повернеться до звичного життя.
Зараз почувається добре, вже пройшла два блоки лікування. Через тиждень починаємо третій блок лікування. Після кожного блоку лікування, щоб підтримати її емоційний стан, її возили в Карпати на відновлення на тиждень. Це їй дуже допомогло відновитися, повністю змінювало картинку чотирьох стін палати, бо були такі дні, що вона навіть по місяцю не виходила на вулицю, і це було дуже складно. Тому робили все можливе, щоб підтримати і допомогти їй в цьому шляху.
Онкогематологічне відділення Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні вже багато років є одним із провідних в Україні. Тут застосовують сучасні протоколи лікування онкологічних захворювань крові у дітей.
Потрапили трошки більше місяця тому, лікуємось також трошки більше місяця. Відношення дуже добре. Лікар наш справжня мамка. <laughs> Медсестри уважні, дбайливі, <laughs> приділяють час і дитині, і розповідають, пояснюють, що треба, як треба.
Гострий лімфобластний лейкоз – одне із найпоширеніших онкологічних захворювань у дитячому віці. Проте за умови ранньої діагностики та правильно підібраного лікування більшість маленьких пацієнтів мають високі шанси на повне одужання.
Онкологічна патологія у дітей – це здебільшого вроджені вади розвитку, генетичні поламки на тому чи іншому, на тому чи іншій стадії життя дитини, які виникають спонтанно. Якось попередити це неможливо, тобто постійно потрібно планові огляди, так само як і до хірурга, так само до лікаря-онколога звертатися, і обов'язково постійний контроль УЗІ, Черевної порожнини, рентген, О Г К, тобто це все робити в плановій черзі, як це вимагає профілактичні огляди у дітей. Близько дев'яноста відсотків всіх онкологічних захворювань у дітей піддаються досить гарному лікуванню, тобто онкологія не стоїть на місці і постійно розвивається, і що покращує результат одужання цих дітей.
У дві тисячі двадцять п'ятому році лікарям онкогематологічного відділення вдалося вилікувати майже тисячу дітей.
Дитяче відділення онкогематології єдине в Вінницькій області, яке знаходиться у нас в нашій лікарні. Відділення на двадцять п'ять ліжок. В нашому відділенні лікуються дітки з онкологічною та онкогематологічною патологією. Також всі захворювання крові. У дітей найчастіше онкологічні патології – це лейкози, лімфоми, звичайно, солідні пухлини. І, на жаль, ця статистика збільшується з кожним роком. В нашому відділенні ми проводимо все лікування від діагностичного процесу до закінч-, завершення захворювання. От, звичайно, якщо є нюанси, ми можемо відправляти в Охматдит, можемо відправляти в інститут раку, але намагаємося все зробити у нас.
Медична команда працює не лише над фізичним одужанням діток, а й підтримує їх психологічно.
З дітьми е, дуже і важко, і легко працювати одночасно, тому що е, діти, вони набагато краще піддаються лікуванню, так можна сказати. Тобто у них набагато е, благоприємніший прогноз, і хоч це важко морально, тобто важко бачити, як дитина хворіє, але ти е, більше налаштований на те, щоб допомогти, і ти можеш очікувати більш кращих результатів. Ми працюємо з дітками із онкологічною патологією, як з доброякісною, так і зі злоякісною. Сюди входять патології крові, солідні пухлини, тобто відбуваються всі етапи діагностики та лікування від біопсії, тобто від забору первинного матеріалу, відповідно до проведення оперативних втручань та виконання хіміотерапії.
Лікарі наголошують: регулярні обстеження, уважність батьків до змін у самопочутті дитини та своєчасне звернення до фахівців – запорука здоров'я малечі. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.